Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Цей сьогоднішній день вшановується пам'ять митрополита Андрея Шептицького, нашого великого діяча церковного, політичного, культурного, людина, яка насправді є неоціненна нашої країни. І за часів Радянського Союзу пам'ять про цю людину, про цю особу, велику особу, знищувалась просто так. Тому що це дійсно була вагома особа в житті нашої країни. І навіть зараз, за часів незалежної України, не оцінюють цю велич цієї особи. Більше того, далі продовжують закривати очі на його досягнення, на те, що він говорив, робив, на те, чого він добивався, вважаючи, що він нічого не вартий. Але так роблять тільки ті прихильники Росії, прихильники Радянського Союзу, які насправді не цінують і не поважають Україну. І в цей сьогоднішній день, коли ми вшановуємо пам'ять митрополита Андрея, я хочу, щоб ми ще раз і ще раз згадали його бажання, те, що він хотів зробити для нас усіх. В свій час я рекомендував усім прочитати його твір «Як будувати рідну хату». Це послання, в якому він говорив про як можна збудувати Україну, повноцінну незалежну державу, де чіткі конкретні вказані речі, що потрібно зробити, щоб мати сильне суспільство і незалежну країну. Я сподіваюся, що той, хто дійсно любить цю державу, прочитав цю книжку. Тож сьогодні хочу пригадати ще одну з його цитат, одну з його думок, як збудувати сильну державу, як збудувати незалежну країну. Отож, що він говорить? Ключ до перетворення України знаходиться в ній самій. Нам важко змінити зовнішні обставини, проте в нашій волі змінити себе.
Бачите, як митрополит Андрей мудро говорить. А радше це сьогодні для нас є дуже важливо і цінно усвідомити, що насправді спасіння нашої країни залежить не від того, хто нам буде допомагати і скільки допомагати, а буде залежати від того, наскільки ми, українці, змінимо себе. Знаєте, цю фразу можна порівняти з наукою Ісуса Христа. Христос на відповідь, яка заповідь найбільша, Він сказав: люби Бога всім серцем, розумом, душею. І друга заповідь схожа: люби ближнього свого, як самого себе. Тобто Христос навчав, що якщо ти не будеш цінувати і любити самого себе, тебе насправді любити ніхто не буде, бо ти не вмієш любити. Все, що ти робиш для когось, але при цьому не цінуєш себе, воно не має жодної ваги. Це радше бажання комусь сподобатись. Але за це є фальшива любов, фальшиве служіння. І цю фальш люди відчувають. І коли люди відчувають цю фальшиву любов, бо ти себе не любиш, не цінуєш, люди поступово починають від тебе відвертатися. І подивіться, що відбувається з нашою країною. Ми багато говоримо про те, які ми українці патріоти. Ми з легкістю вдягаємо вишиванки в день вишиванки. Тепер легко, нормально повісити синьо-жовтий прапор в день прапора і в день незалежності. Але чи це дійсно є любов до своєї країни? Хіба можна одягати вишиванку, носити синьо-жовтий прапор і при цьому бути хабарником в цій країні? Хіба можна ходити в вишиванці і при цьому уникати бажання захистити цю країну? Хіба можна казати, що я патріот країни і при цьому зневажати закони цієї країни? Легко ставати до фотографії в День Незалежності. А чому ж так важко дотримуватись законів? Якщо ми, наше суспільство, українське суспільство, не цінуємо цієї країни, то чи будуть нас цінувати інші країни? І зараз багато хто каже, що от Захід нам від нас відвертається, не дають нам допомоги. А чому вони нам мають давати допомогу? Коли все, що вони нам дають, розкрадається.
Бачите, майже 80 років тому, майже 100 років тому митрополит Андрей про це говорив, що нам ніхто насправді нічого не зобов'язаний. Якщо ми хочемо, щоб нам допомагали, якщо ми хочемо, щоб нас любили, ми маємо самі себе любити. Ми маємо цінувати свою країну, ми маємо цінувати свій дім. Зовнішні обставини ми не змінимо. Ми не змінимо інші країни. Чому інші країни мають дбати про нас так, як ми цього хочемо? У них є свої проблеми. А дивлячись на нас, якщо ми не хочемо мінятися, вони скажуть, а для чого? Ви живете, ви не міняєтесь, ви не рухаєтесь до якихось змін, покращень. То чому вам треба допомагати? І сьогодні ці слова митрополита, вони мають звучати як заклик. Заклик до перемоги. Щоб створити країну, треба змінити себе. Перестати бути фальшивим українцем. Перестати бути фальшивим патріотом. Дійсно треба міняти. Міняти все. Той, хто не воює, має міняти суспільство. Той, хто не може взяти до рук зброю в силу своїх релігійних переконань, значить, має закликати людей до покаяння і вести людей до Бога, а не тільки хизуватися своєю вірою. Змінити себе треба почати з того, що я визнаю свої помилки. Змінити себе – це означає визнати, що я був фальшивий в своєму патріотизмі, що я був фальшивий в тому, що я назвав себе українцем, але при цьому нічого не робив для цієї країни. Любити ближнього свого, як самого себе. Любити свою країну значить змінити себе заради цієї країни. Це заклик митрополита Андрея, людини церковної, яка ставила Бога на перше місце, але при цьому людина, яка чудово розуміла певні політичні обставини, яка була політиком, яка була суспільним діячем. І це була людина, яка розуміла це суспільство. І тому наш обов'язок не занедбати його заповіт, збудувати рідну хату, збудувати Україну, а для цього змінити себе.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і здорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, допоможи віднайти всіх безвісті зниклих і поверни додому всіх полонених. Даруй нам тиху, спокійну ніч, а завтра день перемоги. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!